Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що наближаєте нас до перемоги. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я трішечки, зовсім коротко покажу вам і розповім про сорт Minerva. Я знаю, що тут така балована трішечки красуня. І так, я, попри все, попри все, те, що вона горить, не горить, я буду все ж таки пробувати з нею подружитися і знайти їй відповідне місце. Бо я її дуже-дуже люблю за її пахощі, вони неймовірно насичені і дуже мені подобаються. І за її колір, такий чорничний-чорничний. Не завжди вдається зловити той чорничний, темний чорнильний колір, але все ж таки вдається. Цьогоріч вона помітно підросла, і я ще точно вам підготую відео порівняно з минулим сезоном, яка вона стала. Кущик дуже подавав великі надії, але знову ж спека, ну, потребує вона точно місця якогось, мабуть, що все ж таки я схиляю до того, що притіненого. І я її пересадила, я її восени пересадила, вона тепер потраплятиме в таку розсіяну тінь від досить вищого куща іншої троянди, і надіюсь, що це їй допоможе. Ну і там точно я її буду щедріше мульчувати, поливати, підживлювати, ну, танцювати коло неї точно я буду, бо, кажу, я її так просто <laughs> не змирюся з тим, що вона мені не видає того, що я хочу. Дуже мені подобається, тому так, скоро буде відео порівняльне, не порівняльне, а взагалі протягом двох сезонів. І так, даю їй шанс і дуже очікую від неї гарного квітування. Цікаво, як вона показує себе у вас, як ви знайшли вирішення проблеми її припікання, чи то треба дати ще й час, можливо, щоб вона підросла, коренилася і зміцніла. Дякую, папа.